Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні обрізаю вівсяницю, тому що, бачите, вона вже пішла, ось, випустила свої колоски і вже скоро-скоро почне осипатися. Гарно вона так виглядає. Ось бачите, як лишилось тільки 1, 2, 3, 4 кущі тут. Отак, щоб ви подивились, гарно виглядає, але нам не треба, щоб вона насівалася. І тому я її стрижу. Бачите, лишаю такі їжачки. Ось. Обстригаю сікатором. Беру отак от одну частину куща і обрізаю, зараз покажу. Ось так, бачите, обстригла. Беру ще частину куща. Ось так беру і, бачите, ось прирівнюю оце стрижене, прикладаю і знову обрізаю. І лишається ось третя частина. Отак от беру і знову обрізаю. І виходить така ось кулька. Але низ у нас, так як вони вже великі кущі, низ почав підпрівати, тому що вони щільні. І я низ отак от обриваю. Бачите, ось таке воно ось сухе. І по колу так пройшла, пообривала, освіжила, так би сказати. Отак. І отак от стрижу. Скажу, що наростає досить таки швидко. Я ділила 2 роки назад такі малесенькі пучечки саджала. У мене було всього кілька кущів. Я це розділила тут у мене ось такий рядочок. І ще в другому місці там 2 рядки взагалі було. Продаю її отакі кущі по 50 гривень віддавала. Кому, друзі, на осінь, можливо, треба якийсь бордюр, буду давати 3 штуки на 100 гривень. Тому що треба буде багато її проріджати. Треба буде один кущ ділити на частин 6 десь. Ну, це саме мінімум, це на 4. Шкідників ніяких у вівсяниці нема, хвороб теж. Єдине, що вона може запрівати отак от. Тому треба її саджати. Я саджала малесенькі кущики, думала, що це нормально. Ну, або їх треба було пересаджувати частіше, або їх треба саджати зразу трошки рідше.
Так, ну ось так. Гарна вона зараз, гарна така, ну, але десь кілька днів прогавлю і все, і вона мені понасівається. Мені цього не треба, тому обрізаю. Друзі, отак можна зробити такий собі бордюрчик. Обстригаю це її раз на рік. Ну, можливо, ще потім десь туди пізніше вона випустить ще колоски ще раз, але вже не стільки багато буде, тому вже буде набагато швидше це все робити. От така красунька. І ось такі їжачки. Все, друзі, бажаю всім спокійного вечора. Все буде Україна.